Вітаю вас на каналі Олексія Мальцева. Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати сповіщення викладачів курсу. Ця інструкція буде корисною для вчителів, які мають доволі велику кількість курсів. Уявіть собі, що ви вчитель географії. Ви викладаєте із 6 по 11 клас і ви створили для себе відповідні курси в Classroom. Але ви ще й класний керівник, наприклад, 7 класу. І вас також додають до своїх курсів у якості викладача всі викладачі-предметники, що навчають дітей вашого 7 класу. А тепер найголовніше. В кожному новоствореному курсі автоматично увімкнено налаштування, завдяки якому викладачам курсу надсилається на електронну пошту сповіщення про різноманітні активності студентів цього курсу. Хтось там здав роботу, хтось написав коментар і таке інше. І якщо ви на додачу до комп'ютера використовуєте цей робочий аккаунт ще й на смартфоні чи планшеті, що під'єднаний до мережі інтернет, то ви будете майже кожні 5 хвилин отримувати повідомлення на цей пристрій, що хтось на якомусь там курсі щось здав, щось написав, щось там прокоментував і так далі. Спочатку це цікаво, хто там із вашого класного керівництва яку роботу здав і по якому предмету, але коли у другій годині ночі хтось із цих здобувачів освіти вирішив поздавати свої хвости чи щось таке, ну, ви дуже швидко змінюєте зазначену попередню цікавість на роздратованість і питаєте себе, навіщо мені всі ці сповіщення, що не стосуються мого предмету, нехай про це болить голова у відповідного предметника. Як керувати цими сповіщеннями? Чи як їх взагалі виключити? Для цього в Classroom ви маєте відкрити оцей головний меню пункт і вибрати в самому нижній частині налаштування. Менюшку можна тепер закрити. І в налаштуваннях, серед інших налаштувань, ви бачите отаке налаштування «Свої сповіщення». Якщо ви хочете взагалі нічого ніколи не отримувати ні за своїх курсів, ні з курсів там своїх колег, до які до вас додали, то ви просто-напросто вимикаєте оцей перемикач. І все. Сповіщення на електронну пошту вам приходити не будуть. Але якщо ви хочете отримувати ці сповіщення, то ви залишаєте цей перемикач електронної пошти і можете ще й на додаток отут от повибирати, що ви хочете отримувати. Наприклад, коментарі вас цікавлять, а здані роботи вас, наприклад, не цікавлять. Чи щось так. Тут же, ну, написано людською мовою, чорним по білому, можна розібратися.
Але існує така ще можливість по деяким курсам отримувати сповіщення, а по деяким не отримувати. Тобто я хочу отримувати сповіщення, але маю тепер можливість отут от в розділі сповіщення курсу, тут відкривається, і ви маєте можливість сказати: ось по цьому курсу я хочу отримувати сповіщення, а по цьому курсу, наприклад, не хочу отримувати. От по цьому сьомому, наприклад, не хочу, а от по цьому восьмому хочу. І таким чином ви будете, якщо ввімкнено оцей перемикач, отримувати сповіщення. Отут от буде зазначено, які сповіщення, чи це коментарі, чи про здання роботи, чи про інше. А отут ви можете редагувати, по яких курсах ви будете це, що зазначено вище, отримувати чи не отримувати. Ще раз нагадую, оце можна знайти в менюшці, в головній менюшці, в нижній частині, отут в розділі «Налаштування». Зберігати нічого не треба, просто перемикаєте і все. Тепер ці налаштування мають мати ефект, і сповіщення ви будете чи отримувати, чи не отримувати, різного виду сповіщення по різних курсах, чи отримувати, чи не отримувати. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, буду дуже вдячний, якщо ви щось там прокоментуєте, поставите лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал. Тут цікаві речі про те, як зробити життя вчителя простіше. Дякую за увагу. На все добре. Па-па.